Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз вам усе покажу, розкажу, де я була. Ну, спочатку погода, як завжди. Оце така весна фінська. Зранку мінус три було, е, усю ніч ішов сніг, зараз нуль. О, а до кінця неділі буде плюс п'ять, усе потає. Ну нічого, нічого. Ось, бачите, ремонтують тут, ремонтують все, розбивають, все роблять, роблять, молодці. При тому, що роблять у дві сміни. От о сьомій починають, а і тоді, мабуть, друга сміна може те, в- чи м, така, що з дванадцяти приходять і до п'яти ще роблять. Так, ну показую, що я купила. Оце собі купила е, Раєюста називається, триста грам. От, євро сорок заплатила. Це молоко в магазині купила до дев'ятнадцятого. А це до якого в нас? Це у нас до якого? Ага, до третього, четвертого, бачите? До третього, четвертого. Це купила. Це вже в своєму магазині по знижці купила сорок шість центів. Е, така капусточка. Це в магазині купила, бо в мене закінчилась олія. От, я отож вчора ходила, спеціально пішла, думаю, в арабському куплю. А вона в арабському така сама ціна, як тут, де я брала, але ж там, де я беру, я взяла по, по своїй карточці, що мені да- дають на харчі, а там би прийшлось свої гроші платити. Так я то взяла в магазині. Банани, бачите, по п'ятдесят центів за кіло. От, взяла на сорок один цент, тут ще був один додатковий, я його вже з'їла. І ви знаєте, я банани не люблю, я вам завжди казала, але такі смачні. Бувають такі, ото, знаєте, як трава якась, ну ніякі. А це такі смачні банани, так я з задоволенням і поїла їх один штучку. От. І яблучка взяла собі, бачите, по шістдесят п'ять центів за кіло на двадцять вісім центів. І ось таку лохину взяла собі за єврика. Тут триста грам. О, це в другому магазині. О, це написано пенсас мустіка. Це не лісова, а вирощена у тому, на участку. От. Ну і саме ж головне, чого я зранку туди поїхала в Сіті Маркет, бо я ж купила отакого муміка Наті. Це велика чашка на чотириста грам. Дивіться, тут жовта половина, тут червона половина, а тут синя половина. Така чашечка. От така чашечка, зараз я вам покажу. Стоїла двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять мінус е, сімнадцять сорок, короче, одинадцять сорок п'ять вона стоїла, ця чашечка. От. І тоді що то ж, е, м, ту бенза з мустику купила, і е, молоко купила, і, ба- і бананчики купила. Короче, оце все купила. От. Ось бананчики на сорок один ц- один цент. М. А що я за євро ще купила? А, ну то ж той євро. Оце і молочка ж купила. А це зайшла там в аптеці, це такий кремчик маленький взяла, там можна було брати. Я взяла один, по- попробую під очі мазать, який він хороший чи не хороший, помазать під очі. Ну, а тоді сіла ото в центр, поїхала, там прогулялася. У центрі вже пошти нема снігу, бо там є такі вулиці, що там під, е, під асфальтом, під плиткою ж е, теплі труби проложені, і воно там не, не замерзає ніколи, не слизько. От, так що нормально ходить. А у нас у районі, отож, бачите, хороша така <laughs> погода зимова. Ну, нічого страшного. Ви знаєте, я звикла до такої зими, до такої весни. То мені хорошо, мені краще, ніж зараз, е, ну не зараз, а у літочку як тридцять п'ять сорок, то мені краще отаке. І літочко фінське мені краще, як двадцять, двадцять два, двадцять п'ять, то мені набагато краще, я себе почуваю. От. Що ще вам сказати, що я бачила? Та більш такого нічого й не бачила. Пройшлася по, по, тим, по магазинчикам, де товари пройшлася. Мені все треба купити. Ані моїй невістки таке м, куртку таку тільки довгеньку, гулять, гулять. В неї нарядні є і пальто, і куртки, і все. Це таке, так гулять по району, ходить чи на тренування поїхати, отаке, от десь там на базар піти. От. Ну, зараз вони чотирнадцять дев'яносто дев'ять, ну я жду, може буде дев'ять дев'яносто дев'ять, і тоді я її куплю. Ну, якщо вона до- до- довісе до того часу. А ні, так, ну, значить, не судьба, як ото кажуть. Ото так. А так більш такого нічого не бачила. Ні хороших, ні футболочок дешевеньких, як ото раніше було по євріку, і футболочки, і кофточки, і чого тільки не було по євріку. Нема зараз, нема. Нема, нема, нема. Ну, нема й не треба. І свитера були, светери такі красиві по євріку. У мене ще вон два нових лежить. Треба починати їх носити, старі повикидати, а нові починати носити. Ну, вони здорові на мене трошки, ну нічого страшного. Під, під пальтом його нормально буде. Ну, от.
Вчора в мене була стірка, але тільки дві стірки я зробила, бо не, не назбиралася. Це ж воно як літечко, так багато назбирується. Як день пройшов, футболку в стірку, трусики, в- ліфика. А зараз, звісно, трусики, ліфика к- кожен день кидаю в стірку, а футболки ні, через день, може, навіть через два. От, бо не жарко ж, не потієш. От. А ну, там о- оце така була погода, що з- забрьохала джинси, так джинси поклала в стірку, та оті на синтепоні поклала в стірку. Сьогодні чистенькі і ходила, пішла, хорошо. От. Таке ото. Ну, коротше, ну, постіль стираю. Да. Оце в мене одна була з постіллю і біле додати туди, а одна з темним. Ото й дві штуки. А так завжди я три роблю. Ну, подивимось, коли три, коли навіть чотири, якщо мені треба маленькі коврики простирати і рюкзака свого, то тоді й чотири роблю. Нічого страшного нема, і чотири зробити. От. Ну і сауна ж була вчора, сходила в сауну і постирала, і то так все. От. Завтра в мене церква буде. Думаю, що буде хороша погода, так я поїду в церкву, з'їздю. От. А так більше, що мені більше? Більше мені і робити то нічого. А там субота, неділя, я ж нікуди не ходю, тільки я до тосканці пішки піду, подивлюсь, що там. Оце як я оцю ч- е, е, кухоль оцей купила красивий, да, там ще були оці такі піалки, що можна м, оті хрустики молоком заливати або кашу зварити туди з молоком. Але Ната моя не їсть ні хрустики з молоком, ні кашу. От. Вона каву зранку, йогурт і там одне печиво. Це в неї такий завжди сніданочок. От. А, м, ну, а так купить, аби купить, на що воно треба, щоб стояло. М, І в неї є такі всякі різні. От. Так що не купила. М, А ще, ще там, ой, дуже мені понравився ем, той графін такий, графін. От, на літр. Ой, красивий. Він стоїв п'ятдесят чотири, зараз двадцять одна євро. Оце мені понравилось. Але теж воду вони п'ють із, е, із пляшок. Ната просто воду п'є, Массімо і просто, і газіровану. Як я приїжджаю, я і газіровану, і можу собі солоденької води м, дозволити, або сік. Ну що це, купить сік і переливатися у той е, графінчик, ну на що воно треба? Але дуже красивий. От.
Так що не знаю. Завтра, може, чи в суботу ще піду. В суботу буду гуляти, зайду, подивлюся. Я краще ще б одну чашку купила. Хоча вона те чашок уже повно, всяких різних. Вона і, і, і тої, м, ото, тайка збирає оті красні, сині, такі білі, красиві. А зараз тайки нема по знижкам, так я вирішила їй такі муміки брати. В неї муміки теж є. Вона й муміків любить. От, так що збираємо ті й другі. Ну, давайте зараз вам ще раз покажу та буду вже обідати. Тут ще трохи конфетів. Щось не хочеться. У мене такі бува періоди, що мені хочеться конфету, солоденько, а бува таке, що не хочеться. Оце таке, що купила. Ну, це олія ж завжди треба, да, ви ж розумієте, що куди без олії? Нікуди. Поэтому олія завжди пот- потрібна. От. Ну і чашечка. Ой, я така задоволена, така вона красива. чотириста мілілітрів. Здорова чашечка. Здорова. Така на чотириста. О, все показала вам. Це ж мої документи на, до гінеколога. А аж тридцятого четвертого, це я закрила, тридцятого четвертого у вісім сорок мені до гінеколога. От такі справи. Так що бувайте здорові. Хорошо, щоб попала чашечка моя. Це не надо нам чеки. Щоб чашечка, щоб попала, було б хорошо. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Па-па, тримаймось на місяць. Пере, пере, ті, перемирене, що буде далі, не знаємо. Подивимось. Па-па.